В четверту неділю після П'ятидесятниці Свята Православна Церква постановляє читати у храмах Євангеліє про те, як до Христа підійшов сотник, військовий, людина, яка не була іудеєм, а була римлянином. І цей чоловік мав одну велику печаль. Він підійшов до Христа із проханням зцілити його слугу. Сказав: Господи, допоможи мені, бо я маю велику скорботу, і слуга мій важко страждає, хворий, немічний, і я хвилююся, щоб з ним чогось гіршого не сталося, тому прошу тебе, допоможи мені. І Христос говорить сотникові: ходімо в твій дім, і я зцілю його. І ось саме той момент, який зараз відбудеться, стає моментом істини для багатьох людей, особливо для тих, хто вважає себе віруючою людиною. Сотник говорить: Господи, не потрібно йти до мого дому. Скажи тільки слово, і я вірую, що одужає раб мій. На що Христос відповідає: воістину велика в тебе віра. Навіть в Ізраїлі, у краї тому, де шанують істинного Бога, тут, де довіряють своє життя Богу, я не знаходив такої віри. Серед ізраїльтян, віруючих іудеїв, я не знайшов такої віри, яка є у тобі. І каже Христос: як віруєш ти, нехай буде тобі. І каже євангелист Матфей, що після цих слів одужав слуга сотника в ту ж мить. А Христос сказав: воістину кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть вигнані геть в пітьму непроглядну, там, де буде плач і скрегіт зубів. Отже, Христос вказує не тільки на окремий народ, не тільки на той народ, який тримав віру в істинного Бога, а звертається сьогодні до кожного з нас, особливо до тих, хто вважає себе християнами.
Яка віра твоя? Чи довіряєш ти Богу настільки, щоб сказати такі ж самі слова, які сказав сотник Римської імперії? Язичник, людина, яка не знала єдиного істинного Бога, бо поклонялася багатьом богам. А ми знаємо, що сон, пантеон римських богів був різноманітним. Від найменших, найдрібніших до великих і могутніх, як вважали римляни. І навіть сам імператор Священної Римської імперії вважав себе Богом, і всі поклонялись його статуям як божеству. Але Христос в одному із місць Священного Писання говорить, що поклоніння Богові має бути в дусі і істині. Тобто та людина, яка має тверду віру, та людина, яка свідомо чи несвідомо розуміє, що є Творець неба і землі, є Творець всього видимого і невидимого, є той, хто запустив цей механізм під виглядом Вселенної, землі, інших світил небесних, інших планет, хто запустив цей механізм самої життя самої людини, хто дав людині можливість жити. До того часу, поки ми не зрозуміємо, що є вищий розум, Творець, який все сотворив і всім володіє, і все є в його руці, до того часу не зможемо і мати такої твердої віри, яку мав цей римський сотник. Іудея часів Христа була зовсім не віруючою. Вони були релігійними. Ці люди виконували закони, багато законів обходили або трактували по-своєму, чи так, як їм було корисно і вигідно. І зараз ми чуємо інколи і в християнській церкві, що багато віруючих трактують собі закони так, як їм корисно і як добре. Ті, які подобаються людям, вони виконують, ті, які не підходять під їхній стиль життя, інколи відкидаються. Але чи є в цьому дух, чи є в цьому істина? Чи одне ми виконуємо, а на інше закриваємо очі? Чи бачимо людей, які потребують нашої допомоги, і не хочемо допомогти? Чи є у нас милосердя? Чи ми просто інколи виконуємо певні обряди і справді віруючих людей перетворюємось на обрядословців? Тих, хто освячує пасху, чи яблука, чи воду, а потім після цих освячень забуває, що є церква, є Бог, є душа.
Аж знову, поки прийде свято, чи, не дай Бог, якась трагедія стається в житті людини, і тоді людина приходить, плаче гірко і каже, за що, Господи, мені таке? Я ж нічого не зробив злого. Так, інколи ми нічого злого не робимо, але інколи ми не робимо і нічого доброго. І коли ми є просто бездіяльними, і інколи виконуємо певні обряди, то знову ж таки виконуємо ми їх для себе, і вони не приносять користі ані для душі, ані для тих, хто є поруч із нами. Ми наче спожили їжу, але не захотіли після себе прибрати, помити тарілок, чи поприбирати і поскладати все на місце. Ми наче прийшли в храм, поставили свічку і вимагаємо в Бога, щоб Господь за цю свічу нам щось воздав. Чи в цьому християнство, чи в цьому віра? Звичайно, що ні. Справжня віра – це приклад, приклад сьогоднішнього римського сотника євангельського. Того, хто прийшов і сказав: Господи, скажи тільки слово, і я вірую, що одужає слуга мій. Тому інколи нам потрібно із обрядословців, із тих, хто виконує обряди, але не живе живою вірою, стати тими, хто горить, як свіча, і дає світло, і дає тепло. Стати тими, хто ділиться своїм теплом і світлом з іншими, і не втрачає за будь-яких обставин, при будь-яких випробуваннях своєї віри. Будьмо вірними Богу, довіряймось Йому, але і самі робімо все, щоби жити так, щоб горіти, бути гарячим і не почути слова, які сказані в Священному Писанні, коли Господь буде судити. Ти був і не холодний, і не гарячий. Ми повинні бути гарячими, ми повинні світитись, ми повинні випромінювати цю божественну благодать. І крім того, щоб спасти самих себе, ми ще і покликані спасати тих, хто є поруч із нами. Бо Христос не тільки оздоровив слугу сотника, але і віру сотника укріпив, і тих багатьох людей, які були поруч в той час, зробив міцними і твердими у вірі. І багато із них змінили свій стиль життя, свій образ життя і прийшли до Бога зовсім іншими. Не тільки з грязною душею, але вже очищеними, чистими, неоскверненими. Бо наша мета – бути чистими перед лицем Божим, тобто бути Божими дітьми, світлими. Тож хай Господь допомагає нам бути світлими, чистими і неоскверненими перед лицем Божим і берегти той неоціненний дар, який дав нам Господь, це дар життя і дар нашої свобідної волі.
Щоб потім, ставши перед Богом, ми могли сміливо сказати: Господи, ми горіли, ми були гарячими. Наша віра була нам у житті нашому корисною. Хай допомагає нам Господь і береже від всякого зла, миру, добра і Божого всім нам благословення.
Помилуй нас грішних.